Всім привіт! Якось так склалось, що я розлінився і мені впадляк робити відео. Чесно, зараз життя робить стільки багато цікавих сюрпризів щодня, що на них просто треба час, щоб реагувати. І цей час я беру з того часу, котрий мав би приділяти створенню відео. Та й, якщо бути чесним, ютубер я не самий класний і сюжети в мене не самі цікаві. Ну, якщо продовжувати про лінощі, давайте сьогодні подивимось, що сталося на стрімі, коли я спробував грати The Long Drive. Хлопці, мені здається, що в мене щось не так з машиною. Дивіться, вона просто перестала працювати. Ніяке управління машиною не працює. А можна дізнатись чому? Моя машина, та, котра в мене ось була, вона мене повністю влаштовувала. Але якщо гра не хоче, щоб я далі їхав на тій машині, вона могла просто про це сказати, а не зробити мені каку після першої ж ночівлі. Так. Що у нас еф ем? Давайте поміняємо на а ем.
В садочку тихенько підспівують Вова їбаших, блядь! Скинути ще на Годзілу і на нового Вольтрона. В них нехуйові тактичні параметри і безлімітні патрони. Купимо ще безпілотників, що навіюють страх могильний. Хай наших котиків збереже той байрактар всесильний. Спалимо нахуй все кодло! Сьогодні звільнили село! Що по русні, русні пізда, а добро захуярить зло!
Ми зараз доїжджаємо до тої машини, а потім е, я роблю збереження і спробуємо завантажитись і, ну, вдруг це раз залагало. Ну, я то знаю, що в мене воно лагає вже так п'ятий чи сьомий раз. Зберігаємо це як б б б б б. От, отак і зберігаємо. А завантажуємо ось це. Зараз машина працює. І все чітко. Але потім вона щось ламається завжди. Так, шпоньк, поїхали. Все, їдемо звідси нахрін. Ми зараз наче їдемо повільно. Але якщо подивитися на спідометр, це буде сто кілометрів на годину майже. Десь там дорога є.
Десь в цю сторону дорога. Є дорога. Підгальмовуємо і їдемо наліво, тому що у нас завжди були справа ці ліхтарі. У мене тут спеціально є відділ для приколів, котрі покращують машини. Ось тут, якщо придивитись, то трошки, трошки є всього.
Продам гараж. Бачите? От нібито оптимістичний заклик. Чому московською мовою? Ніфіга ти не продаси ніякий гараж, тому що продавати гаражі треба українською.
Пацани, знаєте, в чому прикол? Я не керую більше машиною. Бля. Швидкість не показує цю швидкість чогось. Хоча там швидкість теж є. Ну, в цю сторону чогось її не, не відматує, не показує, скільки це кілометрів на годину. Хоча, мені здається, назад спідометри справжні працюють. І машина знов працює. Питання, наскільки довго вона буде працювати. Давайте подивимось. Поняв. Коротше кажучи, це лікується. Це добре. Прицеп. Прицеп. Повністю прицеп. Є тільки один маленький нюанс. До цієї машини він не вчіпиться. Дебіл. Я дуже хочу з прицепом їздити.
Тут має бути на цій гіляці москаляка. Слухайте, а якщо я колесики трошки більше прифігачу сюди на цю машину? Чи то буде занадто? Дивіться, є повноцінних чотири колеса. Ну, різної якості, звісно, але вони є. От нормальний причіп, а його я не можу використати. <laughs> Як це страшно. Пацани, трава. Реально трава, я їду по кукурудзяному полю. Я йду по кукурузі, вона ляскає по пузі. Приблизно така дичина відбувається кожен раз, коли я намагаюсь щось пограти на стрімі. Тому, якщо побачиш, що на цьому каналі відбувається трансляція, то, в принципі, заходь, щось разом отак от повиробляємо і, можливо, побачиш більше, ніж побачив в цьому відео. На цьому сьогодні все. Всім всього найкращого і до зустрічі!